Друзі, вітаю! Працюємо в цеху і, як і обіцяв, розкажу про свою обновку обладнання. <laughs> Користувався Дніпроемом, служив вірою і правдою. Скільки? 3 роки. Вирішив змінити, так як надивився тіктоків і наслухався, і вирішив спробувати. Друзі, я більше всього в житті не люблю, коли візьмеш щось, чи їду, чи одяг, чи інструмент, і потім не залишишся задоволеним. Ну, мабуть, всі так. Ну тут все чудово. Друзі, взяв. Поки, скажімо так, набиваю руку, так як ну, вони відрізняються, робота зовсім відрізняється, так як на сьому я варив углекислотою, на сьому вже варю смесью, це зовсім інакша робота. І що? Для чого я його брав? Що це? Хто не понял, це Jasic полуавтомат. Ну, такий MIG-200. Займаємося виробництвом пресфор, всі ви знаєте. І я люблю, скажімо так, зробити, аби мені було приємно. І для того у мене оце все пошліфовано, воно гладеньке, воно все таке. Ну, надіюсь, понятно. По максимуму, що я то можу зробити. Можливо, якийсь спеціаліст набагато краще зробить. Но факт того, що я від своєї роботи кайфую і люблю, щоб воно було гладко. І надивився тіктоків, зрозумів, що дані ну, якісні апарати дають якісну роботу. Що в мене було бажання, що отримати? Щоб менше було розбризгувань, щоб шви були красивіше і тому подібне. Друзі, я це отримав. Шви красивіші, розбризгувань набагато менше, дурної шліфовки ненужної нема. Хоча в даних випадках, ну тут зовсім воно, коротше, ви мене зрозуміли. Коротше, залишився задоволений. Також приобрел маску 41 ЕСАП. Ну, а за маску взагалі нема що говорити. Ну, по-перше, моя маска Дніпроемовська 48 служила вірою і правдою теж. Ну, звісно, зараз не можеш порівнювати. Ця вже ухайдокана в доску. Стекло тут уже треба замінювати. Пару раз я ж міняв, звісно. Ну, факт того, що крута маска і мені подобається. Так що, друзі, важко рішитися на приобретення даного обладнання, так як воно не дешеве. Апарат стоїть, ну, гроші стоїть. Я довго дуже думав, довго, дуже, дуже, дуже довго я думав, дуже довго сумнівався, чи брати, чи не брати, але все ж таки вирішив. Взяв і от на сьогоднішній день я задоволений. Так як розумів, що робота піде в рази скоріше, соответственно, і толку буде з того більше. Я быстренько, скажімо так, компенсую собі витратну частину, яку потратив на цю. Кстати, теж хто думає, що смесь дорожче, її треба буде більше і тому подібне. Так, її в розход іде більше. Її треба, воно сам балон стоїть дорожче. Ну зараз я розумію, що я можу варити, накладаючи менше проволоки, сварюючи набагато сильніше, міцніше і тому подібне. Мені потім не треба шліфовувати от ненужні горбулі після даної сварки. Соответственно, можливо, у мене і буде йти і проволоки менше, і розход газу теж не буде значно великий по сравненню з вуглекислотою. І, можливо, ця вся потрачені кошти на обладнання приплюсуються тільки плюсами в конечному результаті. Все, друзі, на цьому завершу.